Давайте поговоримо в такому випадку про заяву речника Таврійського напрямку Валерія Шершня, котрий повідомив, що українські бійці фактично просунулися вперед і зайняли ключові висоти в селі Старомайорське. Нагадую, Старомайорське у нас це Бердянський напрямок, такий велика, або може не Бердянський, це звідти можна і на Маріуполь йти, грубо кажучи. Одним словом, в районі Великої Новосілки. Ось Велика Новосілка, а ось Старомайорське. Окупанти кілька днів тому вже його здавали українським силам, але так і, так і не здали. Я загалом, в принципі, не бачу потреби нам в нього наразі заходити. Потрібно тут якомога, тому що це низини, потрібно тут ворога знищувати. Утім, коли Шершень говорить, то давайте поговоримо і ми. Що маємо зараз на цьому Бердянському напрямку? Він, вочевидь, виглядає найбільш перспективним і, можливо, тут буде прорив українських військ. Як гадаєте?
Ну так, дійсно, він є, ну, принаймні так складається на сьогодні, що виглядає перспективним. Бої там тривають інтенсивні. Ви ж бачите, що за е, Старомайорське, ну, мабуть, кілька днів, якщо не тиждень, насправді бойові дії йдуть і там тривають. Ми заходили, тоді ворог контратакував, тепер ми знову атакуємо, закріплюємося, уже, як говорить речник Таврійського напрямку, на висотах. І це важливо. Це важлива історія насправді, тому що фактично, ну, Старомайорське далі там іде населений пункт з прекрасною назвою «Завітне бажання», а далі за ним, за завітним бажанням, от якраз завітне наше бажання, тому що там Старомлинівка, а Старомлинівка – це край фактично першої лінії оборони ворога, пройшовши яку, ну, скажімо, їм доведеться відступати південніше і притискатися ледь не до самого Маріуполя. Тому там йдуть такі бої відчайдушні насправді, тому там настільки гарячі, і тому там, скажімо, ворог чинить такий серйозний супротив. Ну,
Ну, фактично, якщо ви говорите про Старомлинівку, то звідти, від Старомайорського до неї якихось сім кілометрів. Тобто це сім кілометрів до успіху.
так, але ж ви бачите, скажімо, що тут по кілометру доводиться проходити іноді кілька днів, тому е, все ж таки воно здається, що начебто і недалеко, начебто ось воно близько, цей успіх, і знаєте, як е, колись в народі була приказка «недалеко видать та далеко дибать». На жаль, в цій ситуації просто ми можемо сказати, що бої можуть бути ще запеклі. Але в разі, як тільки наші війська прорвуть, я думаю, що далі це вихід на серйозний оперативний простір. Ну, ми всі віримо, що нашим силам зараз це вдасться, підтримуємо. Ну, а, але ви бачите, що, скажімо, на цьому напрямку він один з найперспективніших, ну, але він і такий, де ситуація змінюється досить часто. Тому це притаманно бойовим діям, коли ми атакуємо, ворог відходить, тоді вони контратакують, ми відходимо, потім знов займаємо позиції, які раніше займав ворог і так далі. Але при цьому ж всьому йде дуже важлива робота на знищення техніки і сили противника, що теж дуже важливо, що, змі-, що, скажімо так, зменшує його потенціал оборонний. І отут ми повертаємося до того, що повідомлення, які зараз є, то від естонської розвідки керівника про те, що може бути ослаблений ворог, то до повідомлень інших про те, що вони ослаблюються, резерви ослаблюються і так далі. Їх ослаблюють українські війська. Але все, все, все ще непросто. Тому вони так тримаються за ці рубежі, тому що далі все, Старомлинівка вони втрачають і вони розуміють, що, знаєте, треба відходити набагато південніше, і, звичайно, що це не входить в їх інтереси, тому що ми тоді підтягуємо хаймарси артилерії і максимально намагаємося бити по їх логістиці, де тільки можемо, де тільки дістаємо.
Є на запитання, Олександре, від наших глядачів. Зокрема, вони цікавляться щодо ситуації на лівому березі Дніпра в районі Херсону, тому що там справді видається, що ну не інакше як героїчні дії наших бійців відбуваються по утримуванню цього плацдарму. Чим він важливий? Чим важливо тримати зараз в тонусі ворога на лівобережжі Херсонщини? Чи справді з нього може бути розвинуто подалі наступальні операції?
Дуже хотілося б, щоб були розвинуті, тому що це була б флангова атака, захід з флангу, захід в тил ворога, і це би, звичайно, що відтягнуло їхні сили і резерви, ну, скажімо так, з інших напрямків. Так само і ми, відповідно, могли би на інших напрямках проводити успішні дії в районі того ж Старомайорського, Старомлинівки і пробиватись далі. Плюс ми б могли би закріпитися і продовжувати наш рух далі. Тобто це надзвичайно важлива історія, і це було би дуже добре. Ну, тут, на жаль, бачите, що доводиться констатувати, що е- ворог встиг провести маневр. Тобто вони з одного боку і перекинули свої сили, коли підірвали Каховську ГЕС, вони їх перекинули резерви, куди було їм потрібно, на а, південь і на Бахмутський напрямок. А потім, коли побачили, що наші сили знову ж таки проводять певні дії, готуються до закріплення на плацдармах, вони фактично, ну, скажімо так, повернули певні свої сили, і там тривають бойові дії. Тобто ми бачимо, що наразі поки що нашим силам вдарити з флангу там не вдається. В силу опору ворога. Не виключено, що в майбутньому все ж таки ця операція, вона увінчається успіхом. Але поки що, ну, ми бачимо, що ворог там тримає оборону.
Наступне запитання маємо таке, знаєте, воно глобальне насправді, це запитання від Maple Yuker. Ця війна йде до перемовин, і більш за все вони відбудуться у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Вам так не здається?
А, ну, а, ймовірності такі насправді є. І ви ж розумієте, що там ті попередження, які час від часу лунають, скажімо так, ну, як попередження, скажімо, інформація, яка йде від наших партнерів, наприклад, від президента Чехії, і ми це обговорювали, що часу українських збройних сил до кінця року, а далі Захід може почати наполягати на перемовинах там, і з території ми зараз звільнимо, тільки зможемо звільнити там до якогось умовного перемир'я, чи там які сценарії можуть розглядатися, ще щось. Але ви знаєте, я думаю, що ми могли би про це дуже багато дискутувати ще, якби не інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного для Вашингтон Пост. Він, мені здається, розставив всі точки над «і» в цих питаннях і в цих спекуляціях. Я думаю, що він не, неспроста сказав про це, до речі. Він не просто почав заявляти і е, наголосив на те, що будемо і по Росії бити, і Крим будемо звільняти. Це ж неспроста була обрана така позиція. Вочевидь, він теж поінформований е, про те, що хтось там про щось говорить е, і може за нашою спиною щось нам пропонувати, якісь там перемовини і так далі. Тому він чітко сказав, що отак, е, поки в нас є сили, можливості, ресурси, і поки ми не знищимо ворога, не зробимо так, аби він не міг знищувати нас, атакувати, ми будемо продовжувати. Але тут є ще один нюанс важливий. Розумієте, мені дуже не подобається ось ця тенденція, яка складається з точки зору от кон'юнктури довкола України в світі. Тому що коли, наприклад, їде індійський прем'єр-міністр до Франції на перемовини, які обговорюють питання, вочевидь, індійсько-французької співпраці, там, співпраці Європи, Азії, багато аспектів, вочевидь, там є про що їм говорити. Обов'язково сюди вони вставляють питання якихось, якогось нового мирного плану, який має якісно відрізнятися від інших. То для чого це? Уже ж давно було сказано, що триває контрнаступ, ідуть бойові дії, це все визначається на полі бою зараз. Є наша позиція озвучена, офіційна української держави, української влади. Для чого, знову ж таки, говорити і, і скажімо так, товкти, вибачте, це в ступі, а, по, по якому колу? Путін всім продемонстрував його ставлення до будь-яких домовленостей. Ось зараз на прикладі зернової угоди, насправді. Як, яким чином можна гарантувати, поки Коли, коли інше питання, коли Росія буде ослаблена, і вони не і вони будуть в ситуації, коли вони будуть вимушені все ж таки, тоді інше. А поки вони продовжують війну і вважають, що вони мають сили продовжувати, а Путін вважає, що він має ще можливості продовжувати війну проти України, у них є ресурс, сили і засоби, і вони здатні а, тримати як мінімум лінію оборони, як вони вважають, і протидіяти нашому контрнаступу, то які перемовини? Але я можу погодитися з тією позицією, що так чи інакше ми маємо бути готові до того, що десь це буде і на полях різних самітів, і на сторінках ЗМІ, і так далі, і так далі, про те, що, можливо, Україні вже час до якихось перемовин, про те, що не вистачає там зброї десь, про те, що вичерпуються снаряди, не встигають виробити, ще щось, ще щось, ще щось. Але це ж є і на зараз. Ну, це було, до речі, і до контрнаступу українського. Якщо пригадуєте, були публікації, були мирні плани, ініціативи, воно все...
Ну, тоді, мені здається, була спроба не допустити українського контрнаступу, тому що всіх було таке, це ж буде багато крові.
Ну, так. Ну, так, так. Тоді було, ми пішли, зараз тепер треба чекати його результати. І тому я думаю, що, мені здається, що і оцей посил був Залужного так само в інтерв'ю, зокрема. Так само і цього посилу, от воно, мені здається, і політичний блок нашої влади, тобто тримається, і військові. На сьогоднішній день я не бачу якогось дисбалансу. Воно все в цьому плані. А далі, звичайно, розумієте, ну, давайте побачимо, що буде у дві тисячі двадцять четвертому році, і тоді поговоримо, тому що багато подій може ще до того часу відбутися.